Seat Leon дві тисячі двадцять перший модельний рік, мотор один і п'ять E T S I, це бензин і м'який гібрид, автоматична коробка передач, автомобіль щойно з Європи, у відмінному технічному стані, візуально, з пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів. Full L E D оптика, як спереді, так і ззаду. Дуже гарна комплектація і стан салону. Завжди в наших авто набір для технічного обслуговування даного автомобіля, масло, фільтра, всі підібрані конкретно під дану модель.